Добрий день! Запрошую на оновлений курс з основ штучного інтелекту, машинного навчання та Data Science на Python. 2 роки тому я першим серед користувачів з України отримав звання грандмайстра з розробки ноутбуків у всесвітній платформі дата-сайентистів Kaggle. А тоді вирішив ділитись своїм досвідом для україномовної аудиторії. Перша версія курсу стартувала 2 роки тому. Це більше 20 відео у моєму YouTube-каналі, доповнених програмами-ноутбуками з коментарями і завданнями, з якими можна одразу працювати. Наразі я посідаю знову-таки перше місце серед користувачів з України і тримаюсь в перших десятках рейтингу у світі. Враховуючи мій досвід, я дещо перегрупував свої відео і доповнив їх своїми ноутбуками. У новій версії курсу будуть використані усі відео з минулої версії курсу, але вони будуть доповнені новими відео, іноді з певними уточненнями до старих. Це буде зручним для тих, хто вже опанував мій курс, оскільки вони зможуть ознайомитись лише з новими матеріалами. Курс розрахований як на новачків, у тому числі учнів шкіл, так і на дослідників зі значним досвідом. Я викладаю і відомі речі, і новітні рішення. У прикладах віддаю перевагу реальним даним. Усе, що я викладаю у кожному відео, ви можете повторити, скопіювавши мої ноутбуки з опису до відео. Зокрема, посилання на цей ноутбук є в описі до цього відео. Охарактеризую теми курсу. Курс складається з трьох модулів по 4-5 тем. Досвідчені користувачі можуть почати одразу з третього. У першому модулі я викладаю основні поняття у сфері штучного інтелекту, машинного навчання та Data Science. Далі ви можете ознайомитись з прикладами постановки задач та даних у різних змаганнях платформи Kaggle, відповідно натиснувши на це посилання. Далі ви можете бачити відео з основ Python. Відео позначені жирним, решта матеріалів нежирним. Отже, основи Python. За 30 хвилин я розповідаю те, що мені найбільше знадобилось з основ Python при розробці моїх ноутбуків. Тобто це не повне викладення курсу Python, але це те, що дозволить вам швидше почати і краще розібратись, особливо якщо у вас вже є певний досвід з інших мов програмування. Далі декілька відео присвячено питанню редактора ноутбуків на Python. Власне, так називається основний редактор Jupyter Notebook. Я викладаю інформацію про те, що це за редактор, які типові підходи для роботи в ньому. Потім пояснюю на практиці, <clears throat> як виглядає редактор саме на платформі Kaggle, яким я рекомендую користуватися, але це відео дворічної давнини і дещо за 2 роки зазнало змін в інтерфейсі, тому буде доповнюватись ще одним відео, де буде цього року, де буде розказано, що саме змінилось за те, що є станом на даний момент. Далі, основи роботи в Kaggle, його основні можливості. Одним з, так би мовити, одним з підтверджень того, що ви опанували основні сервіси для роботи в Kaggle, є те, що ви отримаєте статус учасника спільноти Kaggle, якщо виконаєте мої рекомендації. Спочатку я їх розповідаю у вигляді презентації, а потім показую на практиці. Єдиний нюанс, що ці відео дворічної давнини дещо зазнало змін в інтерфейсі, але в свій час я самостійно в цьому розібрався. Сподіваюсь, ви з моїми підказками розберетеся зараз, що де натиснути. Нагадую, ви після цього станете учасником платформи Kaggle, тобто піднімете свій статус з новачка до контриб'ютора. Далі деякі посилання на ресурси, зокрема мої певні різні прийоми і всякі різні підходи для новачків і для досвідчених користувачів, які зібрав зі своїх ноутбуків і склав ось ці два ноутбуки. Ви можете зайти і там прямо куски коду копіюєте і вставляєте. Я дуже часто сам звідти дещо копіюю. В другому є тільки 34, ну назва така на майбутнє. Пізніше я планую записати відео з оглядом цих ноутбуків. Далі. Web scraping, data parsing, створення датасетів. Декілька відео про те, як створити датасет. Відео практичне, я показую, демонструю, як це робиться. Далі відео щодо того, як сформувати запит для скачування даних через API. Звичайно, найпростіше це, якщо ви набираєте кусок кода готовий і він вам скачує. Але часто є просто доступ до порталу, в якому є API, і треба вміти сформулювати запит і скачати саме конкретно те, що вам потрібно. Це відео на прикладі того, як скачати дані по ковіду з порталу РНБО. На жаль, повторити ви не зможете, оскільки через вторгнення Росії в Україну зараз цей портал ці дані не експортує. Власне, дані по ковіду тимчасово в Україні не фіксуються. Ну, принаймні, Вони фіксуються, але ви їх так не скачаєте. Далі, пізніше я планую записати подібне відео для якогось іншого ресурсу. Веб-скрапінг з HTML – це ряд ресурсів, в тому числі посилання на мої датасети. Це ноутбук, як я демонструю, як можна зробити скрапінг з HTML, тобто розібрати HTML сайт, перетворити його в датафрейм, придатний для подальшого аналізу з використанням технологій аналізу природномовних текстів. Датасети, мої, інші, про це теж пізніше я запишу ще відео. Розвідувальний аналіз даних, EDA, і візуалізація даних. Пізніше ще буде відео про побудову графіків, хоча є маса курсів на цю тему, але я принаймні зроблю ті графіки, що найчастіше потрібно будувати, які я будував в різних задачах і проєктах. Також наводжу ряд своїх ноутбуків, в яких я будував карти, проводив аналізи, будував інтерактивні карти. Це бібліотека Pandas Profiling, треба буде оновити дворічної давнини. Все це буде оновлюватись. Далі, окремо я виділив кластеризацію даних, оскільки чимало є матеріалів з цього, і є ряд моїх ноутбуків, де це робиться. По цій темі буде ще окреме відео. Другий модуль присвячений методам і моделям аналізу даних. Це дуже важливо під час побудови моделей і розв'язання будь-яких реальних задач. Це аналіз важливості ознак. Фактично, будь-яке розв'язання задач полягає в тому, що знайшли дані, провели розвідувальний аналіз, подивились, що там у вас за дані, потім дослідили важливість ознак, якісь з них трансформували в інші, якісь перетворили, якісь прибрали. Те, що ви отримали, щодо цього вже будуються моделі. Тому розділ аналізу і оптимізації важливості ознак є важливим, по ньому буде окреме відео, хоча це вже є в ряді інших відео і інших ноутбуках. Великий розділ, і тут вже багато відео, присвячених побудові моделей регресорів, моделей класифікаторів, загалом на прикладах реальних даних. Все це вже є в Ютубі, можете ознайомитись. Окремо винесений розділ нейронних мереж. Це фактично deep learning, це і є найбільш приваблива, найбільш потужна, найбільш відома частина штучного інтелекту. Це саме можливість побудови складних рішень саме на базі нейромережевих рішень.
Три відео демонструють ці можливості, але це основи. Я планую записувати відео і по інших, більш складних темах. Це буде в подальшому. Далі, аналіз результатів моделювання. Важливо не просто розв'язати, а проаналізувати той результат, що ви отримали, проаналізувати аутлаєри, так звані викиди, тобто там, де не спрацювало, чому воно не спрацювало. Саме це дозволяє будувати якісні моделі, якщо ви грамотно зрозуміли, що ж там не спрацювало. Окремий блок – це прикладний системний аналіз і функціональний аналіз. Я, власне, завідувач кафедри системного аналізу та інформаційних технологій. В мене є ряд посібників щодо викладання функціонального і системного аналізу на Python. Зараз готуються нові версії. Весь цей матеріал я теж реалізую в ряді відео, і він буде доступний пізніше. Поки можна їх просто почитати, деякі з них, а деякі будуть доступні пізніше, я хочу оновити версії. Далі, третій модуль – це застосування всього цього для реальних задач і специфічні технології. Власне, третій модуль – це вже більш складний рівень. Його, недосвідченим фахівцям, можливо, буде важко опанувати одразу, а досвідченим буде цікаво. Хоча я намагаюсь викладати завжди спрощуючи матеріал. Аналіз часових рядів. Велика тема, багато прикладів. Я будував моделі для прогнозування ковіду в Україні протягом декількох років у складі комісії при Національній академії наук України для задач РНБО України. І тут ряд моїх відео, які цьому присвячені. Також є прогноз курсу біткоїна, дуже детальний розбір того, як зазвичай прогнозується часовий ряд на прикладі цієї криптовалюти, і там досить непоганий прогноз на грудень 2021 року за реальними даними. Так, далі. Ця тема ще буде доповнюватись з часом. Одна з найбільш привабливих тем – це розпізнавання та синтез відео та зображень. В мене є ряд ноутбуків, які я використовую в навчальному процесі студентів з наших спеціальностей 124-126. Згодом я запишу відео по цих ноутбуках, але тут буде ще багато інших тем. У мене багато є матеріалу з цієї теми, в тому числі з тих конкурсів, в яких я брав участь в Kaggle, і багатьох з них отримав певні медалі.
NLP – це теж тема, якою я системно займаюся, в тому числі з аспірантами, розпізнавання природномовного тексту, а також мови, синтез тексту, анотування так зване. Тут є посилання на ноутбук, де з використанням трьох моделей робиться анотування тексту. Також є ряд посилань, по цьому ще буде записано відео, яке теж тут буде доступне. Тобто окремо є YouTube канал, де будуть викладатись відео підряд, але структуровані з цими номерами. А з іншого боку буде цей ноутбук, в якому буде посилання на ці відео і нові ноутбуки, які я буду писати. Я рекомендую відслідковувати те, що буде новим і тут, і там. До речі, те, що тут буде новим, я буду додавати на початку, що було додано до цього ноутбука. Інтернет речей і аналіз Big Data. Я займаюся цим напрямком, також планую, як буде щось таке, що буде вже можна продемонструвати і пояснити, також буде тут доповнено. Розв'язання прикладних задач. Безліч різних напрямків, по яких я працюю, обробка екологічних, медичних, економічних даних, будь-яких даних з Kaggle, з даних, скачаних через API, багато досліджень зі студентами, аспірантами. Все це буде доступне звідси, і по цьому поступово я буду записувати відео, в яких буду ділитися якимись цікавими прийомами, які були використані. Як правило, все це в мене опубліковано в статтях, там вже будуть посилання. Це стисло про те, що буде в цьому курсі. Частина матеріалу вже доступна, частина буде ще доповнюватись відео і новими матеріалами в подальшому. В наступному відео, записаному ще 2 роки тому, я пояснюю види навчальних ноутбуків курсу і як краще з ними працювати. Там різне кодування використовується в їх назвах. Оскільки відео розраховані і на дітей, то YouTube автоматично відключив можливість їх коментувати. А тому для їх обговорення я запрошую підключатись до телеграм-каналу курсу, посилання на який можете знайти в описі до цього відео. Отже, запрошую до співпраці. Дякую за увагу.